Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття «Ми посадимо горох». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні в нас дуже-дуже незвичайне заняття. Чому незвичайне? Тому що сьогодні ми будемо з вами садівниками, так, саме взимку. Що ми будемо сьогодні садити, що робити, зараз я вам все-все розкажу. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні ми з вами будемо садити горох. Всі ви його бачили, як він виглядає, як він смакує. Але горох ми можемо такий зелененький, свіженький їсти влітку. Правильно. А зараз зима. І горох ми можемо бачити тільки ось так, в такому вигляді. І сьогодні я хочу вам розказати про те, що можна готувати з гороха. Давайте з вами пригадаємо, звичайно, ми можемо зробити пиріжки, ми можемо зварити гороховий супчик, всі ви знаєте, так? Ви можете бачити, так? Там горошок, як він виглядає і як він смакує. І, звісно, зробити горохове таке пюре, воно дуже смачне і корисне. Звісно, весною і влітку горошок смакує по-різному, так? Коли ми його достаємо з стручка, то він смачненький, солоденький, так? Так. Ну, про це ми вже з вами пригадали, що можна зробити і е, які страви готують з гороху, так? Ось ще раз подивіться на горошок. І давайте з вами пригадаємо, де ж горох такий росте. Так, дійсно, на городі. І ось зараз я хочу з вами пограти в гру, що росте на городі. І ми з вами пригадаємо, які овочі ростуть саме на городі. Дивимось. Що ж росте на городі? Дивимось. Огурчик, баклажан, морквинка, а груша? Ні, груша на городі не росте. Вона де росте? В саду, звичайно, на дереві. Далі дивимось. Що ж може рости на городі? Давайте подумаємо. Картопля, правильно.
і помідорчик. А слива і яблуко ростуть правильно в саду. Далі дивимось, пригадуємо. Зараз зима, але я впевнена, що ви все пригадаєте, про що ми з вами говорили восени. Так, цибуля на городі може рости, кукуруза може рости на городі, так, салат може рости на городі і кабак, звичайно, молодці, молодці, дітки. Так, а тепер дивимось на такі екзотичні фрукти. Вони в нас не ростуть, але ми знаємо, де саме їх можна зустріти, де вони ростуть. А на городі в нас росте бурячок і наш знайомий горошок. Так, а <laughs> ананас. Так, ці фрукти в нас екзотичні, вони на городі ніяк не можуть рости. Так, тепер дивимось, роздивляємось, які овочі ми можемо зустріти на городі. Бурячок, кропчик, перець і апельсин. Ні, апельсин в нас не росте на городі, правильно, дітки? Молодці, подивіться уважно ще раз на наш горошок. Ось так він виглядає, коли він дозріває на городі. Але дуже багато е, різних способів є, як посадити цей горошок. Для цього я попрошу наших е, батьків вам трошки допомогти. Щоб горошок швиденько проріс, його треба трошки намочити, так, щоб він постояв трошки у водички. І тоді ці зернятка дуже швиденько будуть проростати. Давайте з вами подивимось, як це треба робити. Звісно, для того, щоб посадити горох, нам потрібний ґрунт. Так? Горошок можна садити як у вазоні, так і у різних пластикових контейнерах. Подивіться, на якому відстані один від одного ми будемо садити ці горошинки. Бачите? І ось так у нас буде виходити. Ось ми, подивіться, посадили наш горошок, він проростає потихенечку і пускає свої паростки. Потім він виростає дуже-дуже великий. Спочатку він квітне, а потім квіточки перетворюються ось у такі е, у такі будиночки, так, для гороху. <laughs> Стручки вони називаються. І потім ми вже збираємо врожай. Ось так. Але для того, щоб зібрати врожай, всі ви знаєте, що треба робити з рослиною. Які умови потрібні рослин, рослині для росту? Давайте з вами пригадаємо. Звісно, лялька для росту рослини нам потрібна або торт? <laughs> Звісно, ні. Так. Цукерка або повітряні кульки потрібні для росту рослин? Правильно, звісно, ні. Так, а тепер уважно. Вода. Так, поліва, поливати треба рослини, звичайно, щоб вони швиденько росли. І пушити землю, так, щоб повітрячко поступало до корінців. Правильно. Ґрунт потрібний для росту рослин? Звісно, потрібний. І сонечко потрібне, так, щоб пригрівало землю. Так, правильно, дітки. Машинка потрібна для росту рослин? Ні. А шоколад? І шоколад не потрібний. Молодці, дітки. Повітря потрібне і, звичайно, водичка потрібна для того, щоб рослина швиденько росла, квітла і давала нам врожаї. Давайте ще раз подивимось на ці предмети, які потрібні нам для росту рослин. В домашніх умовах, так? Я трошки вам не, <laughs> не сказала про це, але ви знаєте, що у багатьох із вас на підвіконні є квіти. Так? Є? Є, звичайно, є. І ви за ними доглядаєте, або мама доглядає, або дорослі ваші доглядають. І ви знаєте, що рослини обов'язково треба поливати, тому що рослини, які ростуть на вулиці, їх може дощик полити. А влітку ви теж їх поливаєте, так? Тому що спека. А ось вдома на підвіконні ви повинні доглядати за рослинками, які у вас квітнуть, так? І ще раз давайте пригадаємо, що потрібен нам ґрунт, сонечко, треба доглядати, поливати, пушити землю, поливати водичкою і, звісно, щоб було повітря.
Сонечко позначає е, не тільки сонечко, але ви знаєте, що взимку сонечко іноді з'являється на небосхилі. Треба, щоб ваша рослинка, яка, за якою ви доглядаєте, стояла на підвіконні, так, не під е, ліжком, так, е, не в закритому якомусь там темному приміщенні, щоб було світле приміщення. Тоді листочки в неї будуть зелененькі і гарненькі. Пригадали? Угу. Ґрунт, сонечко називаємо вода, повітря, водичка, так, і треба пушити земельку, так, щоб рослинка ваша дихала, звичайно. Зараз, дітки, я хочу показати вам маленьке відео, щоб ви з батьками подивилися і зробили таке ж саме чудо взимку на балконі. Ми будемо садити горошок. Дивимось. Як я вже і говорила, треба ґрунт і горошок, який трошки треба промочити. Подивіться, ось він промочений і вже з'являються маленькі паростки. І, звісно, ми виходимо на балкончик і наш горошок ось так прикриваємо земелькою. Ось так. Кожну горошинку ми прикриваємо. Ось так. Для цього треба використовувати, звичайно, лопатку. І подивіться, ми почали їй, горошок наш поливати, і ось така краса вже з'являється дуже-дуже скоро. Це маленькі паростки горошку, їх теж можна їсти, вони теж смачненькі, солоденькі, ну і корисні. Ось така краса може бути на балконі. Я дуже чекаю ваших звітів. Ну, нехай це батьки вам допоможуть, звісно, бо ви ще маленькі і таке зробити самі не зможете, але слідкувати і спостерігати, як буде проростати наш горошок на балконі, так, або на підвіконні, так, там тепло. Ви за ним доглядайте і Я впевнена, що буде дуже-дуже радіти, коли побачите перші паростки горошку. Так? А коли він вже дозріє і ви будете його смакувати, то я буду дуже-дуже за вас радіти, які ви в мене будете розумничками. Тож сьогодні я з вами прощаюся, сподіваюся на ваші успіхи, на ваші звіти. З нетерпінням буду чекати ваших фотографій, вашого горошку, який буде проростати у вас на підвіконні. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!